У Києві помер казахський опозиційний журналіст Айдос Садиков. Сумну звістку повідомила його дружина. Лікарі боролися за життя Садикова протягом 13 днів після того, як кілер стріляв йому у голову. Айдос Садиков пішов від нас сьогодні о 3-й ночі за Києвом. Мій любий чоловік, батько наших трьох дітей, великий син казахського народу. Айдос віддав своє життя за Казахстан, прийняв мученицьку смерть від руки кілерів. 13 днів Айдос боровся за життя в реанімації, але дива не трапилось. Його смерть на совісті Токаєва. Я нагадаю, 18 червня у Шевченківському районі Києва невідомий з пістолетом підбіг до автомобіля, де перебували Садиков і його дружина. Чоловік вистрілив у журналіста та втік. Внаслідок замаху казахський журналіст-опозиціонер зазнав серйозного поранення. Замах стався недалеко від будинку, де жило подружжя. З 2014 року Айдос Садиков та його дружина жили в Україні та мали статус біженців. За фактом замаху на умисне вбивство журналіста було розпочати досудове розслідування. Правоохоронці встановили виконавців замаху на Садикова. Ними виявились двоє земляків постраждалого. Зазначу, Айдос Садиков відомий критикою казахської влади та олігархів, а також підтримкою протестів у Казахстані. У жовтні 2023 року він був оголошений у себе на батьківщині у розшук за так зване розпалювання ворожнечі.